Дякуємо тим, хто поклав своє життя у боротьбі з російським агресором. Дякуємо тим, хто зараз на лінії фронту. Дякуємо за мирне небо та можливість жити у вільній та незалежній країні. Слава Україні!
Щиро вірю, що зовсім скоро ми разом святкуватимемо нашу перемогу.
Дорогі воїни, вітаємо вас з днем народження нашої найкращої в світі країни, яка зараз тримається тільки на вас. Знайте, що ми пам'ятаємо про вас кожну хвилину. Бережіть себе.
Тримайтеся, наші захисники! З вами Бог, з вами Україна!
Дякую за З С У!
Янгола-охоронця над вами.
Повертайтеся додому живими і здоровими. Ви для нас зразок справжніх супергероїв.
Воїни, вітаю вас з Днем Незалежності. Дякую, що я можу прокидатися щодня.
Миру, світла, спокою земного, щастя вам бажаємо на віки. З вами нам не страшно вже нічого, наші дорогі захисники.
Дорогі наші захисники, дякую за мужність та сміливість. Повертайтеся з перемогою. З Днем Незалежності, Україно!
Дякую вам, наші воїни світла.
Дякую вам за захист, хай вас береже Бог.
Дякуємо захисникам України, що мужньо боронять нас. Слава Україні! Героям слава!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, тим, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддать, низький вам уклін і велика подяка.
Дякую нашим героям за те, що борються за наше життя та за нашу свободу. Слава Україні! Героям слава!
Слава З С У! На коліна ставлять рашу!
Дорогі наші захисники, вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю вам щастя, здоров'я і скорішої перемоги. Слава Україні!
Велика подяка нашим воїнам-захисникам. Слава Україні!
З Днем Незалежності! Вітаю, Україна, вставай, борись до кінця, за мирне, світле, чисте небо та вільне майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, хто захищають Україну ціною власного життя.
Дорогі воїни, ви справжні українці, ви боретесь за нашу землю, за нашу правду, за нашу неньку Україну. Вітаю вас зі святом Незалежності. Ми віримо в вас та в нашу перемогу. Все буде Україна!
Дякую вам, бережіть себе.
Щиро дякую захисникам України за цей момент, за цю хвилину, за цю секунду. Слава Україні!
Дякуємо вам за кожен день. Ми вами дуже пишаємось.
Дякую З С У.
Вітаю вас із національним святом нашої державності, з Днем Незалежності України. Дякую воїнам за те, що бережете нашу Україну.
Дякую, воїни України, що захищаєте нас. Слава Україні!
Дякуємо воїнам за вашу підтримку.
Вітаю наших захисників зі святом. Бажаю, щоб вони повернулися живими і здоровими.
Дякую, що захищаєте нас. Повертайтесь живими. Слава Україні!
Дорогі наші воїни, повертайтесь живими. Ми вас чекаємо.
Дякую вам за мирне небо.
Дякуємо за мирне небо над головою. Ви найкращі. Чекаємо нашої перемоги та швидкого повернення додому.
Дякую вам.
Вітаю всіх захисників з Днем Незалежності. Бажаю мирного неба.
Дорогі воїни, дякуємо, що захищаєте нас. Повертайтеся живими.
Дякуємо вам, ви наша гордість.
Дякую за те, що ви нас оберігаєте.
Дякую за те, що ви захищаєте нас.
Дякую захисникам, слава Україні!
Дякуємо вам за тихі ночі.
Бажаю нашим захисникам здоров'я.
Дякую захисникам України. Ви найкращі.
Дякую захисникам України.
Дякую, що захищаєте нас.
Зі святом на мирній нашій землі.
Вітаю з Днем Незалежності. Бажаю нам швидкої перемоги. Все буде Україна.
Дякую вам.
Дякуємо вам за те, що ви нас захищаєте.
Дякую нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава!